Подорож заради незаконної наживи. В Івано-Франківську правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічного крадія-гастролера. Впродовж місяця уродженець Кіровоградської області викрадав гроші, комп'ютерну техніку та різноманітне майно з офісних приміщень. В поліції стверджують, зловмисник був раніше судимий.
Під час досудового розслідування співробітники поліції з'ясували, що гастролер на початку жовтня приїхав на Прикарпаття з метою вчинення крадіжок. Надалі, у вечірній час доби, за допомогою підготовленого інструмента зловмисник віджимав металопластикові двері та проникав до приміщень. Звідти він викрадав комп'ютерну техніку, мобільні телефони, грошові кошти, банківські картки та інші речі.
Затримали крадія-гастролера в одному із хостелів. Під час обшуку оперативники знайшли частину викраденої техніки.
Вилучили частину викраденого майна, а іншу частину фігурант встиг продати. Крадій у минулому притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. У травні поточного року затриманий звільнився з місць позбавлення волі. Однак не став на шлях виправлення та продовжив свої злочинні дії на території Прикарпаття.
За скоєні численні крадіжки затриманому загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі правоохоронці перевіряють зловмисника щодо скоєння інших аналогічних злочинів. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.